І так, привіт-привіт. Таке буде собі відео, напевно, застереження. Перш ніж дивитися всі інші відео стосовно я маю апатію, в мене депресія, я нічого не хочу. І там будуть поради, типу, розкачайте свої чакри і тому подібне, то, будь ласка, зверніться перш за все до лікаря. Я знаю, що не всі лікарі такі, можливо, гарні, добрі, ну, в Польщі це теж особлива така проблематика є, але вони, якщо ви будете наполягати, що вам погано, дійсно погано, бо коли я прийшла, наприклад, до лікарні, мені було дуже погано, і мені медсестра сказала, що я бліда як труп. Я кажу, ну дякую. <laughs> Ну, а що, ну так сталося. То вони дадуть вам скерування на аналізи. І перш ніж прокачувати всі ваші чакри, закривати всі ваші там погані стосунки з матерями, з батьками, взагалі з усім, що вам, можливо, надає апатію, просто здайте аналізи, тому що це може бути дефіцит певного мікроелементу, макроелементу, якогось щось погане з білком. Ну, в моєму випадку це анемія. Залізодефіцит, який в мене ось так дуже різко, ну я, добре, не буду казати дуже різко, я здавала аналізи, в принципі, в мене було на середині, але за півроку в мене просто мінімалки, тобто я напівтруп, ну так, живу собі на мінімалках. І щоб цього не сталося, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям, ходіть до лікарів, все ж таки, вимагайте свого, щоб вас оглянули, щоб ви здали аналізи, за цими аналізами вам вже дали якусь пораду. Тому що якщо вам буде байдуже на своє здоров'я, то повірте, і всім іншим так само буде байдуже. Тому бережіть себе, любіть себе і піклуйтеся про себе.